Чи спочатку маленьку пробувати, да? Ну, от я тобі пропоную, щоб ти могла отут.
З самого ранку біля цього авто лунають дитячі голоси. Маленькі жителі одного з сіл Запорізького району разом з батьками за допомогою балончиків з фарбою розмальовують залізного коня. У кожного в руках трафарет з надписом «Дякую ЗСУ», тризубом, долонькою чи листочками. Їх діти виготовляли самотужки. Використали для цього підручні матеріали, наприклад, коробки з-під піци та цукерок.
Це подсолнух, і буду герб <laughs> малювати коричневою фарбою.
Чого бажаєте нашим захисникам?
Щоб вони були міцні, сильні, нездоланні, і все буде Україна.
Я тут розмальовую для військових машину, листочки, країна, ще була надпись ЗСУ, перемоги, щастя та здоров'я.
Надписи та малюнки з'являються на даху, капоті, кузові автівки і навіть на колесах. Наносять їх юні художники фарбою темних маскувальних кольорів. Волонтери розповідають, це не перше авто, що передають на фронт, проте єдине, яке розмальовують діти. Ідея, кажуть, родом з дитинства.
Я уявив себе дитиною, що б я хотів зробити. Мені дуже хотілося розмалювати батьківське авто. Ну, він дав би мені на лупця. Тому, думаю, щоб не спробувати, автівку передаємо військовим, нам потрібно зробити якісь камуфляжні тони. І таким чином виникла така ідея зробити з автівки писанку, захисну писанку для наших військових.
Цю автівку придбали в Англії за кошти, виручені від реалізації ось таких брелоків, які виготовляють із уламків збитої ворожої ракети.
Вони виготовлені з корпусу ракети С-300, яка була збита над нашим регіоном. Це повністю автентично, вона тут прорезинена, це топливний бак. Ми їх вирізали, зробили гравіювання.
Волонтери кажуть, сувенірну продукцію продають, а виручене спрямовують на закупівлю машин для наших військових.
Ми збирали кошти на цю автівку десь приблизно 2 місяці. Ця автівка нам коштувала загалом 300 тисяч гривень. З них 200 тисяч це були брелки, 100 тисяч це були донати людей, які допомагають нам збирати.
Волонтери розповідають, також із залишків ворожої зброї виготовляють і тризуби. Загалом їх зробили 15.
Цим сувенірам ми і купляємо автівки, купляємо тепловізори, дрони для наших захисників. Цей сувенір виготовлений з уламку ракети С-300. На виготовлення герба використовується частина ракети, де є написи. І вони йдуть автентичні.
Аби розмалювати цю автівку для наших захисників, юним художникам знадобилося менше години. Тож нині залізний кінь готовий їхати на передову, аби допомагати нашим воїнам наближати перемогу. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.